<clears throat> Вчора ввечері такий дощ пішов. Дивіться, скільки налив. І сьогодні обіцяють знову дощ. І це рано. Ой, холодно, плюс дванадцять. Ну тут прийшов сірий. Ага. Давай. Іди, я дам тобі їжу. Іди, давай. Є кісточки, давай, хороші, з хрящиками. Іди. Іди скоріше. Ой, що ж тут уже квіти ці не зріжеш, оці буду зрізати. Давай, давай, іди сюди. Іди, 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 іди. Так, не буду я нічого прибирати. Ні. На. На. Ой, давай, їж. Ніхто не забере, їж. Та я побігла, холодно. Ага, їсть. Та голодний. Ой. Ну що, в мене тут написано плюс п'ятнадцять. Ну, а, а на телефоні показує плюс дванадцять. А так я вийшла, то градусів сім-вісім, не більше. Ще й роздягнута вибігла, закалялась. Їсть. Так, і подивимося, я ось недавно садила в стаканчики огірочки, ляльок. Ну, що з ними тут? Ось вони вже повискакували. Аж бігом. Ось ще один скоро-скоро вилізе, і той уже. Ну і вже всі. То добре, що мені порекомендували посадити в стаканчики, то це, бачите, вони вже й вилізли. Вже можна так, оцей накрию, хай швидше вилазе. Ну, це вже можна й не накривати, щоб не... Бо ось один величенький уже. Так, ґрунт вологий, поки що поливати не буду. Так, задощилось у нас. Не знаю, сьогодні Наташа говорила, може, поїдемо на кладовище. Ну, якось зайду там. То можна наполовину розкриті, навіть менш половини от з того куща зірвати. І з цього вже не хватає, не вистачає квітів. Вже мало. Ну, скоро ці рожеві заквітують. Так, а я п'ю каву і потихеньку буду збиратись, бо Наташа говорила десь годину о десятій. Ну, вони зателефонують, якщо будуть їхати. Я дивлюся це через вікно. У мене ось рядочок томатиків. Такі хороші піднімаються, не дивлячись на те, що Погода не дуже. Ну, а оце що в теплиці, ну, в каркасі, то добре стоять, гарні. Ну, я їх попідливала. У мене була е, бананова шкірочка, замочена водою. Я розвела і попідливала, говорять, ну, пишуть там, що це дуже корисно. А раніше я просто підливала то мочевиною, то е, перепрівший, перебродивший бур'ян настаювала. Ну, от. То брала у Наталі, як вони держали курочок, то беру відерце, розводила і теж підливала. Ну, щось давало, якісь врожаї. Так, добре, буду я збиратися, бо я тільки прокинулась. Ну, а тут ось чую на вікно. Няв. Ага, понятно. Жує, жує, ну жуй. Зірвала півонії, вітер, холодно і дощ. Я тут рожевих зірвала і це ці ранні. Поки що поставлю у водичку. Зателефонують, я буду готова. І шукала ці, що взуть. Не можу знайти, що. Бо це ж там грязько. Ну, так, якось буде. Е, оце, ну, якщо в них там плани поміняються, то поставлю дома діточкам. Ну, а поки що так. Пішла одягатися. О, це капельки. Ти куди? Там холодно і дощ. Ну йди. Або сиди дома. Я пішла одягатися. Привіт, мої хороші. Ой, кави привезла, квіти привезла і провідала. Піду до синочка. Теж квіти поставлю, кави і далі поїдемо. Ну, вже мені легше набагато. Ось якась пташечка ходила. А так, слава Богу. Привіт, Сашуня. Бачиш, уже й тебе тут все добре. Ой, зараз гляну. Ну, переробили. І тут ось, і видно, недавно. І тут зробили. Ой. Ну, це зараз мітку витру. Фух, душа моя Тепер спокійно. Ну, трішки ще дощик. Ну, воно ж тут скрізь глина, звичайно. Дощик попадає. Ну, вже гарно. Зараз витру і поїдемо далі, сонечко. Поїдемо далі. І ще провідаємо одного Сашуню. Ні, воно не витирається, треба брати таке е, губку, щоб шероховата була. У мене така тряпочка м'якенька, то воно не відтирається. В слідуючий раз приїду і повитираю все. Ну все, мій хороший. Пішла я. Пока. Пока, синочок. Пішла. Ой, кажуть, а ось поруч ще поховали. Так сюди можна траву чи що засіяти. Я так і не зрозуміла. Виходить, оце могила. І непонятно, без, без назви.
Моя ти лапочка. Ой, Господи.
Там мокро, Наташ, ти сісти хочеш? Зараз витрим і зараз сядеш.
Моя кнопка. Моя зірочка.
Ой, Боже мій.
Як я скучила за тобою. Ой.
Так. А ти, ти фотографію ставиш? Так, ми вже тут каву попили, квіти замінили, вітер, хо-
А немає в тебе перчаток?
холодно.
Щас.
Квітучі у нас. Травень дуже холодний. Ой, пока. Маргошка, ти куди пішла? Я піду до твоїх діток.
Може, ти вже предлагай, вже на Їсти. Може, комусь надо.
Ага, добре. <laughs> Каже Наташа, можете комусь предлагати, може комусь надо оці котики. Ой, Боже, ви такі вже бецики тут. Привіт! Ой. Ой, ви вже щось їсте? М? Ви вже щось їсте? Ой, гарнючі такі. А чорненькі. Ой, а це ще більше, таке важкеньке. Ой, Боже. Ну що, я вас потривожила? А ці красунчики. Ви красавчики, да? Ох, і красиві. Ну, давайте, біжіть. Біжіть, біжіть. І мама й не біжить до вас. Ой, а ти який? І ти важкенький, а ти. А ці полегші ж, полосаті. Наташа, а полосаті менше вагою, чим чорні.
А, менші?
А, е, полосаті, да, легші. На що тобі та розчоска? Ти й так гарна вже. Та Наташа підстригла тебе.
Ну, ну так все одно треба розчоска.
Да, гарна.
О, я вчора брала, думала причісуватися. Встала і пішла.
Ага.
То я причісувалася.
Так. Ми зараз по чайку.
Ми це, вчора припізнилися, прийшли, а вони вже всі сидять.
Поняла.
Ще картошка заморожена є.
Я кажу, твоїй Наташі скільки ентузіазму, Боже, город такий, скільки роботи.
Так мені треба, що вам мені її не зав'язати?
Ой, да.
Чашечку. Ну та постав.
Вчора мої сусіди посадили, це нас Люся презентувала. Ну, а я сьогодні посажу. Я забула, як воно називається, ну, кажуть, шовкова трава на нього. Ого! Ні, Наташ, це ж я накапаю.
Ну так у, від, у відро від, да.
Я в відрі так і візьму, а потім відру принесу.
А тоді принесе. Да, сок, да.
Угу.
Бо так все одно воно і теж.
Так, дякую, чайку попили, повспоминали, всього найкращого.
За царство небесне ми випили чайку поки.
Пока. Да, да. Так, принесла додому з відром оцю травку. Е, Наташа її називає шовкова трава, а я погуглила райграс бульбоносний. Ну і зараз буду думати, куди її мені посадити чи розділити ще на два кущики. Ну, десь хочу поки що тут, де в мене клумба. От, погода в нас нестабільна. То дощ, то холодно, вітер, то сонечко. Ну, якось так. І я пішла, перевдягаюся. Ой, поїздили ми по кладовищу, всіх провідали, попили чайок. І життя продовжується. Буду займатися справами.
Полоть город ніяк, все мокре. <laughs> Травку, що полишу, ні, вона проросте. То це посажу, а потім, не знаю, як буде добре на дворі, посижу, просто погуляю. І я ніяк нігті свої не думала вчора, вчора поїхали до Толі і Люсі. То не було, не було коли. Ну, а зараз ти вийшла гуляй. Чого ти біля мене трешся? Не голодна. Гуляй собі.
Ну, не знайшла я місце, де посадити цю травичку райграс. Я вирішила оце отут посадити. Це поки що її можна, як Люся її бере лопатою, прям раз, раз, роздербанила пополам. Ну, не знаю, чи треба її обрізати, я в неї голосовим запитала, ще відповіді не отримала. Ну, поки що це полила і так залишила. Що ще я? У мене ж оці стоять для квітів вази. І пусті. То я сюди братки посадила пітунію. Зараз полью в оцей і в цей посадила. Братки відквітнуть, пітунія підніметься. Ну, а може на слідуючий рік братки тут насіються. І що я ще зробила? Це ж були на кладовищі, там поруч безім'янна, безім'янна могила. І я ось тут у себе і братки, і Санталіна. Ну, Санталіна ще тільки оживає, і берійку. Ну, буду поливати якесь там, е, ну, я думаю, що поки, коли ми там поїдемо, це ж мені треба просити у когось допомоги. Більше всього, що у Люсі, от, щоб ми там висадили. Ну, це ж треба, щоб і в неї був час, і щоб я не була нянечкою. Ну, це, може, ще щось добавлю. От, а хотіла ще очітку, такий стелющийся якийсь у мене є теж туди. Ну, і це ж так, бачу, сьогодні були, то, то тільки так зробили лопатою, якби, ну, показали, де це могилка, а це просто і хрест поставили без імені, ну, видно, хтось викидав, не знаю я. Ну, коротше, стоїть там хрест, і треба якось по... подоглядати за цією могилкою. То це я сьогодні пополиваю, може ще візьму санталіну живця, теж в горшочок. Хоча тут раз, два, три. Три є, може і вистачить поки що.
Написала Люся, що я б її трішки підстригла, оцю травку. А як це трішки? Незрозуміло. В кінці підстрижу, значить, від тіля піде, ой, знизу. Ну,
Люся, якщо не вийде, викопаєш іще. Ось так. Рукавички не одягла, трішки підстригла. Ну, трішки, значить, отак. О, <laughs> і ще й поторчала. Так, а це що? О, як в парикмахерській. О, хорошо. Ну, хай буде так. Ой, холодно стало. Ну і все. А це така гарненька піде на мульчу. Не, не викидаю.